Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «День і ніч» та з'ясувати, чи пам'ятаєте ви, які події відбуваються вдень, а які вночі. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що доба поділяється на день і ніч. На екрані вони зображені як картинки. День зображений у вигляді сонечка, ніч у вигляді темного неба із місяцем. Правила гри наступні. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки. На них буде зображена якась дія, а вам буде необхідно визначити, коли це відбувається – вдень чи вночі. Ну що, готові? Тоді починаємо. Що ми бачимо на картинці? Хлопчик спить. Коли це відбувається? Вдень чи вночі? Правильно, вночі. Молодці. Наступна картинка. Діти граються. Коли це відбувається? Вдень чи вночі? Так, вірно, вдень. А тут що? Хлопчик їсть. Коли це відбувається? Правильно, також вдень. А тут, подивіться, швидка допомога їде на виклик. А коли це відбувається? Так, вночі. А чому ви так вирішили? Вірно, бо машина їде з увімкненими фарами, бо на вулиці темно. Молодці, дітки! Розгляньте наступну картинку. Діти навчаються. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. Розумнички! Ви впоралися з усіма завданнями. Дякуємо за увагу! До побачення, до нових зустрічей!